Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Бажаю вам приємного перегляду цього влогу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я зараз знаходжуся в Києві і намагаюся бути усюди, побачити все, беру вас з собою. З мого спального району виїжджаю до центру. Зараз о четвертій годині дня вже темно і майже нічого не видно. Приїхала на Майдан, і тут встановили ось такий меморіал. Написано Happy Hanukkah і свічки запалені. Такий символ. От зараз буде там, де свічки, на стрічці, е- буде побажання. К М Д А бажає вам щасливої Хануки. Написано. Ось так. Це, дивіться, на Майдані навпроти стелли. Сьогодні тут більше світла, дивовижно, але Київ сьогодні тьху-тьху більш підсвічений, ніж учора та позавчора. Я вже боюся це казати, чесно. Наш Майдан Незалежності. Ось так він зараз виглядає. Не такий світлий, ліхтарі не запалені, але такий рідний. Я на Майдані. Наш будинок профсоюзів. Ах, такий реконструйований. Сьогодні дуже гарна погода зараз ввечері. Я задоволена, що таки дісталася центру, що приїхала в центр міста, наш Майдан, побачити. Я не сама, я вигулююсь з мамою та бабусею. Проводжу час з рідними по максимуму. Зараз так, ну, трохи темно, бо, бо розумієте, але ось мої рідні тут. Бабуся і мама. О, ліхтар. Дідусь свистульчики продає. Я завжди в дитинстві такі хотіла, а мама мені не купляла. А ми крокуємо до Софіївської площі, щоб побачити цьогорічну ялинку новорічну. Вона цього року особлива, в країні війна, і ялинка символічна, ялинка військового часу в нас. Вона не запалюватиметься кожен день, тому сьогодні лише можна було це побачити і ще декілька днів зараз перед різдвяний вечір. Тому я завітала сюди, щоб побачити її.
Путін хоч і намагається, і в нього частково виходить вкрасти Різдво у наших дітей, у нас, але все ж таки він не може зламати нас настільки, щоб ми не святкували Новий рік. Були суперечки щодо встановлення новорічної ялинки у Києві, щоб не збиралося багато людей, це і безпека, і доречність, чи варто цього року ставити та витрачати великі кошти на ялинку. Але компроміс було досягнуто, і Софійську площу прикрашає новорічна ялинка, досить скромна. І минулих років я знімала влоги на Софійській площі і показувала вам нашу головну ялинку країни. Цього року вона не така пишна, не така висока, але незламна, як всі українці. Ця ялинка особлива тим, що живить її генератор, і вона не запалюватиметься кожного дня, лише декілька годин в декілька святкових днів, і ось я встигла побачити її у сяйві. На площу прийшло багато родин, сімей, ми от завітали своєю жіночою компанією. Діти дуже раділи ялинці, це те, що я побачила своїми очима. Вона все ж таки потрібна, бо хоч трохи радісних емоцій додає в цей важкий час. Ця ялинка досить скромна, вона, можливо, виглядає не суперсучасно, модно та дорого, але вона є і дарує емоції. Палає вогниками лише її лицьова частина, задня частина прикрашена голубами миру і прапорами дружніх для нас країн, які надавали Україні допомогу в цей нелегкий час. Не буде тут великих гулянь, новорічного ярмарку, яток зі смаколиками та глінтвейну поруч довкола ялинки, як це було раніше. Нема тут ковзанок і святкової програми, сцену тут не будують. А замість музики та пісень лунає звук генератора. Але свято потрібне, хоч воно трохи не таке, як зазвичай, але дитячий сміх лунає, дітям весело та цікаво, можна солодку вату скуштувати у кольорах національного прапору і можна хоч трошки порадіти. Центральні вулиці Києва прикрашає ось така нова інсталяція. На початку повномасштабного вторгнення Київ та інші міста України заполонили бетонні блоки, загородження, блокпости. Вони досі і є у нас, але зараз декілька з них переробили ось такі чудернацькі химерні створіння, щоб викликати усмішку на дитячих обличчях, бо війна зайва у дитинстві.
Київський оперний театр. До речі, на його сцені мені у житті довелося навіть стояти, виступати. Пам'ятники загороджені, їх так рятують від можливого терору країни-сусідки. І ось наш величний оперний театр. І, і хочемо зайти випити чаю та поласувати смачненьким у закладі Львівські круасани. Ось мої пінгвіни пішли. Наче вільно і наче працюють. Що може працювати у Києві, те працює. Ці львівські круасани знаходяться навпроти оперного театру. Дощик почався. Львівські круасани – моя справжня любов. Навіть Анджеліна Джолі зацінила ці м'якенькі та пухкенькі вироби наші. І цей мережевий заклад я люблю. Саме в цьому ще не була. Приємно було завітати зі своїми рідними, пригостити чимось смачненьким, поласувати чаєм та смаколиками. Тут різноманітне меню, є солодкі та солоні круасани з різними начинками. Зараз багато нових пропозицій з'явилося. Це під час війни, да? Ну ви розумієте, які ми українці. І мені тут справді подобається приємний мережевий заклад, де можна поїсти швидко, нормальну, смачну їжу. Бабуся моя обрала круасан «П'яна вишня», у який ми додали додатково шоколад, а також замовила какао. І таке поєднання для зими просто чудово зігріває. Бабуся вперше куштувала львівський круасан. Я замовила собі чай фірмовий «Тропічна фантазія», мені тут подобається. Ось так сімейно посидіти, зігрітися – це приємне бюджетне місце. Отож, якщо ще не куштували львівські круасани, то доєднуйтесь. Зовсім не на правах реклами, просто показую вам заклади, які мені подобаються і які я залюбки приходжу після довгої перерви. А ось і новий день, як же бути в Києві, не покататися маршрутками. Маршрутки – це святе. Їду своїм рідним райончиком, вже з'явилися ялинки у нас на вулицях. Сьогодні дощить. І оці химерні їжаки, вони все ще знаходяться на вулицях. До них вже всі звиклі і, я думаю, хоч би не згодилося, знаєте. Маршрутки – це київська класика, чому б не проїхатись.
Я приїхала сьогодні зустрітися з іншими родичами своїми і не придумала нічого краще, аніж піти знову до Macdonald's, бо ну, всі ми його любимо.
Наче працює з дванадцятої години дня, зараз дванадцята, то може потрапимо. Якщо не потрапимо, то будемо імпровізувати, кудись в інший заклад підемо. Сьогодні зустрічатимусь з тіткою, з двоюрідною сестрою. Є отакі ще справи.
Хотіла встигнути до повітряної тривоги. Звісно, ніхто не знає, коли вона знов лунатиме. Коли лунає сирена, всі повинні піти з закладу. Тому зараз спокійнесенько так і не посидиш. Багато критики є щодо роботи закладів, знаєте, що там люди ходять, їдять, поки війна. Ну, слухайте, і робочі місця, і економіка працює, і ми хоч якось розраджуємося в цей складний час, і це теж не назвеш повним релаксом, тому що не знаєш, коли тебе дьорне. Повітряна тривога таки лунала в цей день, я встигла зробити покупки, на подарунок своїй мамі придбала ось такі патчі під очі корейські. Бігом сіла в маршрутки, до речі, так, між нами маршрутки навіть під час повітряної тривоги їздять. Громадський транспорт, автобуси зупиняються. І ось, сидячи в маршрутному таксі, показую вам ще свої покупки. Придбала тонуючий засіб для волосся. Не розумію, чому він досі так називається, рябіна, але виготовлено це в Україні, український продукт.
Ось так виглядають ці патчі всередині упаковки, вони такі рожеві. Час плине так швидко, і вже скоро мені знову їхати. І що я хочу сказати, вдома нормально, класно, все знайоме, все рідне. І навіть без світла, навіть з повітряними тривогами, щастя бути вдома. Сьогодні наразі триває друга повітряна тривога за цей день. І не знаю, чомусь у мене відчуття такого прям тривожного нема. Світло вдома є, то все хай буде добре. Потихеньку збираю речі, візьму теплих речей з собою, тому що зима все-таки ще триватиме. І купляю те, чого нема в Європі або до чого звикла вдома. Ліки беру, це, до речі, теж важливо, тому що за кордоном багато ліків за рецептами лише можна купити. Або я не знаю назви, якщо щось хочу купити за кордоном, або в них такого нема, тому ось трошки ліків взяла. Не, знаєте, не оптові партії, але так, щоб було там щось у мене в запасах. Беру також тут у нас тонуючу фарбу для волосся, яка коштує копійки насправді, там двадцять п'ять гривень пакетик, але за кордоном я не могла знайти там в магазині аналоги, щоб я зрозуміла, як цим користуватися, щоб я знала, який колір вийде, саме щоб тонувати довжину. Це такі дівочі штуки. Деякі гігієнічні засоби беру, які не продаються саме в Македонії, фірми конкретні, конкретних жіночих засобів гігієни.
Тому валіза отака. Проводжу час зі своїми рідними, зі своїми домашніми улюбленцями. На жаль, знов доведеться мені залишити всіх тут. І вічне питання, чому не беру свинок з собою, тому що, ну, ось кому-кому, а свинкам найкраще вдома наразі. Толінька вже старенький в нас, малюки, ну вони вже не такі малюки, але теж всім спокійно вдома. Поки тут нормальна ситуація, то хай буде так.
Толя в нас справжній дідо, вже шість років і сім місяців йому виповнилося, і прямуємо далі своєю цією життєвою стежкою. Поважний сеньор, і його хочеться менше турбувати. Він навіть на руках зараз не дуже любить сидіти, бо нервує, тривожиться, і переїзди в його віці, я думаю, що на користь не підуть. Тому поки ситуація більш-менш, не можна сказати, що контрольована і дуже спокійна, але більш-менш нормальна, Толя залишатиметься вдома. Дуже багато критики отримувала я, коли тільки поїхала за кордон, від людей, що мені писали різну гидоту, кинула свинок, залишила, як ти могла, а я сама б хліба не їла, а тваринам би давала, а ти така погана. У кожного індивідуальна ситуація, я можу своїй мамі довірити своїх тварин, вони прекрасно ладять, і допомагала за кордону, як могла, замовляла корм, сіно, коли це потрібно, звісно. І ну, у нас в родині так, і кожна ситуація індивідуальна. Тому, коли приїхала на деякий час, теж займаюся своїми тваринами. Перед своїм від'їздом я вже знаю алгоритм дій, треба підстригти Яшу, підстригти всім кігті. І цим займаюся. Не хочу називати себе поганою хазяйкою, просто ніхто не планував, що настане така повномасштабна війна і доведеться їхати. Імпровізуємо, і тому навіть для мене від'їзд був мій сюрпризом, я не планувала його. Тому, перш ніж критикувати когось, просто майте на увазі, що обставини дуже різні можуть бути. Побачимося ми з вами. Я пішла проводити далі час з рідними. Слава Україні! Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бувайте!